Вчені б'ють на сполох. Втрата озонового шару над Арктикою цього року така значна, що вперше в історії спостережень виникла озонова діра, схожа із антарктичною. На висотах понад 18-20 кілометрів втрати озону складають до 80%. Можлива причина цього – незвично довге панування низьких температур у стратосфері на цих широтах. Такі умови формують там активні сполуки хлору, які і знищують озон.
でのオゾン破壊が起こりますと、
Озоновий шар захищає від шкідливих ультрафіолетових променів. Якщо озонова діра зберігатиметься, це в першу чергу вразить Скандинавію та Росію, попереджає японський дослідник Хідекі Накаджима. Останніми роками вчені фіксують, що зими у стратосфері над Арктикою усе холодніші. Якщо так триватиме і далі, суттєвого зменшення озонового шару не минути. Тоді підвищиться рівень ультрафіолетової радіації, яка спричиняє у людей рак шкіри, а також згубно впливає на рослини і тварин.